Слава Україні! Так, як і казав, сьогодні зараз е- завантажуть, їду, завантажу машинку соняшника. Та там машинку там скількись небагато, в общем. Завантажу соняшник і, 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 і далі відчеплю куна, можливо, ще й сої сьогодні продам машину, якщо поставлять своєї, трошки пару питань закрить. Зараз оце подивимося за дворі мінус два. Заведу зараз, як трактор заводиться, зараз перевіримо. При мінус двох, майже новий М Т З. Вон вісімсот вісімдесят шість мотогодин. Чекаємо, поки потухне свічка. Значить, о, потухла. Так. Раз. Ну, в принципі, так, більш-менш. Завівся. Е, значить, що по цьому? Коли холодніше, до речі, то я не знаю, правильно, неправильно, два рази роблю, закриваю цю. Е, та свічу накала. Два рази, значить, роблю. Ну, цей, якось цей рік, мені здається, я б сказав, він чи гірше заводиться трактор. Ну, не знаю. Може таке враження, може він так і цей. Ну, в принципі, без питань. Стояв на вулиці. То, як бачите, так, по тиску. Вон тиск у нас там три, три з половиною, там, я знаю, десь, да. Поки що нормально, наче не просідає. Е, так, що тут іще? Ну, по цінах, значить, соняшник, наче друга форма, готівка, тобто е, дев'ять. Це чоловік цей здає. Якщо чесно, по соняшнику дуже не плаваю, не орієнтуюся. Е, по кукурудзі зараз з місця пропонують за базу готівка вісімдесят п'ять доларів. Е, потім по першій формі з місця чотири тисячі, там три вісімсот чотири тисячі. Отакий ціновий діапазон. На Нібулоні чотири триста ціна. Е, по цьому. По сої готівка, значить, різні ціни озвучують від дванадцяти до дванадцяти з половиною. Це з місця. Оце отакі моменти. Значить, е, по першій формі я, в принципі, працюю в основному це Власівка. Приїжджають, забирають машини, дають. Тобто, взагалі питань нема. На сьогоднішній день на заводі ціна шістнадцять триста. З місця мені тут мінус шістсот транспортні, тобто п'ятнадцять сімсот за базу. Оце такі ціни на сьогодні. То трошки ще вивезу, продам, бо потрібно закрити декілька питань. Оце таке. Зараз поїдемо, завантажимося. Вантажитиму поки що, поки що, думаю, що з плугом, бо прийде сьогодні та машина чи не прийде мені на сою, а соняшник завантажить, в принципі, мені буде цього достатньо. Зараз поїду, завантажу тоді е, соняшник і, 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 і будемо працювати далі. Так, продовжуємо день. Наступний вже вчора то відвантажував зерно, а сьогодні вже грязь, дощ, сніг, слякоть. Коротше, Привезли трошки дизеля. Потім зараз чим займаюся. На газоні порегулювали клапани і зняв перевірити розпилювач. Значить, з чотирьох працював нормально тільки один. На одному пилило замість трьох отворів пилило. Ну, зараз покажу ось. Видно там чи ні. Коротше, тут он п'ять цих. Е, п'ять дірочок для розпилювання. В одній форсунці було три тільки, і дві на низькому, тобто отак, якщо ми потихеньку робимо, на низьких обертах, тобто мається на увазі. Е, пісяли вони, в общем. Не пилили, а такі цівочки були. То робимо ревізію всім розпилювачам, це вже останній, в принципі. Значить, скільки лаштую тиск? сто, ну, з батьком, батько це в мене більше тут розбирається, то сказав, лаштуй сто вісімдесят п'ять. Там робоча в двісті сороковому, він казав сто сімдесят п'ять, точно не буду стверджувати, якось я не цей, не дивився. Коротше, сказав, лаштуй сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять налаштував. А, регулюється, значить, може хто не знає, як розпилювач розбирається, чи ця форсунка. Ось откручується ось оце, витягується розпилювач сам. І, в принципі, все. Там міняємо, тут миємо, все ставимо і закручуємо. Потім далі регулювання, откручуємо цю, ось тут кришечка. Е, перевіряємо. Якщо тиск не стріляє, то ось контрагайка, розконтрагаюємо її і що ми робимо? Якщо треба тиску додати, ось викруткою закручуємо. Якщо тиск треба прибрати, розкручуємо. Ну, може хто не знає, це так, бо я теж, в принципі, перший раз оце регулюю, ці розпилювачі, то, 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 то хай буде. Е, це вже останній роблю. Зараз там е, ці посадочні місця ще прочищаю, поставлю, подивимось тоді, як він заведеться. Значить, по цьому. Сьогодні ще ціна трошки підросла по сої. Уже королівський смак дає шістнадцять і п'ять е, з П Д В. Там налічку, якщо чесно, не знаю. Е, якось не питав, не моніторив, мене цікавила перша форма. Оце таке. По кукурузі там ще не дивився, так що я думаю, там плюс-мінус інформація актуальна, та, що була і вчора. Оце такі моменти. Значить, робимо всього потрошку. Вантажимося, ремонтуємося, трошки підкупляємося, підтарюємося. Оце таке. Так що, кому, може, це було корисно, то хай буде. Збер... Ну, додам цей момент до відео. Далі тоді ще, може, якщо до темноти встигну, заведу, покажу, як працює газон.